Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акція на жіночі спортивні штани. Знизу мають резинку, також мають кишені по бокам. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Лонгслів жіночий сто шістдесят дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Шкарпетки тридцять чотири гривні, жіночі класичні бамбукові. Колготи, щоправда, сорок ден, акційна ціна шістдесят чотири гривні. Великий асортимент дитячих іграшок літніх. Диск літаючий тридцять дев'ять гривень в різних кольорах. Дитяча гра, кермо, також має підставку на присосках. Працює від батарейок, ціна сто двадцять дев'ять гривень. В рожево-блакитному або в чорно-жовтому кольорі. Такі різні світлофори. Працюють від батарейок, вони вже йдуть в комплекті. Ціна шістдесят чотири гривні. Зараз не акційна. Набір канцелярський із двох предметів. Ціна дев'ятнадцять гривень. Набір закладок чотири штуки двадцять сім гривень. Набір маркерів пензликів шість штук двадцять дев'ять гривень. Набір ручок гелевих двадцять дев'ять гривень. Клей рідкий сімнадцять гривень. Термометр кімнатний п'ять гривень в формі гітари. Клей циакрилан дев'ять гривень. одинадцять гривень суперклей гель. Циакрилан. Автомобільна холодна зварка. Ціна сорок п'ять гривень. Атлант. дев'ятнадцять гривень коштують окуляри захисні для робіт. двадцять дев'ять гривень магніт гнучкий.
Органайзери для дому. Ось такі текстильні із кришкою та ручкою. Є декілька варіантів кольорів: блакитний, зелений, ціна сімдесят сім гривень. Більший розмір сто двадцять дев'ять гривень. Тут яскравіші принти, я б сказала, з дизайном. Щоправда, вони не мають ручок. Корзинки для зберігання, ціна сорок чотири гривні. сорок чотири гривні набір мішечків для розсади. Великий асортимент чоловічих рюкзаків та сумок. Рюкзак через одне плече сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка через плече двісті сорок дев'ять гривень. Сумка з екошкіри з замочками сто дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзак через одне плече. Екошкіра чорний із вовком двісті сорок дев'ять гривень. Коричнева сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча через одне плече сто дев'ятнадцять гривень. Більший варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант зверху має ручку. Магніти досить прості. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. І в коричневому кольорі, до речі, на перший погляд виглядає вона краще зшита. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує сумка для ноутбуку. Збоку має кишеню додатково. Жіноча сумка на пояс текстильна. В нас лише в синьому кольорі, дуже багато має кишеньок різноманітних. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий варіант, рюкзак текстильний сто двадцять дев'ять гривень. В сірому кольорі є два варіанти. Ціни на них різні. Ось такий дев'яносто дев'ять гривень. Дуже на нього схожий. Ось цей. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цей рюкзак через одне плече. Лампа з прищіпкою вісімдесят вісім гривень. Л Е Д-світильник настінний сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує дошка кухонна.
Міні-контейнери. Як думаєте, що можна в них зберігати, крім спецій? Ціна чотири гривні. Така новинка, контейнер, я думаю, прекрасно підійде для солі та цукру. Має вже вбудовану, так сказати, ложечку. Зручно у використанні. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Контейнер для зберігання в холодильнику. Цього разу в нас привезли якусь браковану серію, має ось такі хвильки в пластик. Ціна майже ніколи не буває акційною, зараз вісімдесят вісім гривень. Тож будьте уважні при виборі. Рушники паперові, кохавинка сорок чотири гривні. Туалетний папір дев'ять гривень. Туалетний папір чотири рулони п'ятдесят п'ять гривень. Паперові рушники два рулони. Досить маленька намотка в них, ціна двадцять дев'ять гривень. Вологі серветки Смайл тридцять дев'ять гривень вісімдесят чотири штуки. Вологі серветки чорні сорок дев'ять гривень, мають приємний аромат чоловічого дезодоранту. Серветки паперові двадцять п'ять гривень сто вісімдесят штук в упаковці. Паперові серветки тридцять чотири гривні. Travel Box сухі серветки, ціна двадцять чотири гривні сто штук. сто п'ятдесят штук серветки косметичні тридцять чотири гривні, двошарові. тридцять чотири гривні коштує нашийник для котів або собак від паразитів. Іграшка для тварини дев'ятнадцять гривень. Матеріал схожий на фетр. Нашийник для собак тридцять дев'ять гривень. тридцять чотири гривні нашийник. Має таку вставку. І ще один варіант двадцять дев'ять гривень із шипами. шістдесят дев'ять гривень нашийник текстильний. Яскраві кольори в асортименті. Повідець сімдесят сім гривень три метри та дев'яносто дев'ять гривень п'ять метрів. Розібрали їх, в нас було досить їх багато. дев'ятнадцять гривень коштує адресник для тварин металевий. Тут є інструкція для використання. Хто таким користувався, пишіть, цікаво буде почитати. Лежанки для домашнього улюбленця. Ціна акційна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Також є по акції щітка для вичісування домашнього улюбленця шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує щітка для вичісування. Вона кріпиться на кут стіни. Приємний пластик. двадцять дві гривні коштує контейнер із пакетами для прибирання після тварини. Миска для котика. Ціна сорок чотири гривні. Подвійна миска для домашнього улюбленця. Ціна двадцять дев'ять гривень. Матеріал пластик. Плед двохспальний із мікрофібри. Ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Рушник. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.